Ех, блін, знову нема світла. Ну зате у нас є портативна станція Vitals. Нарешті світло дали. Зараз включимо. Ой, що ж це я накоїв? Ніколи так не робіть. Доброго дня, друзі! З вами Олександр. Вітаю вас на каналі Vitals і сьогодні хотів би поговорити з вами про підключення портативних зарядних станцій і про те, чому вони горять, чому виходять з ладу ваша портативна зарядна станція. Ми вже робили огляди на наші портативні зарядні станції, які ви можете, до речі, переглянути за підказкою. Але спочатку додивіться це відео до кінця. Деякі люди радять підключати зарядну станцію до домашньої мережі за допомогою от такого кабеля вилка-вилка. І я хочу вам розповісти, чому цей метод неправильний і наскільки він небезпечний. Попри те, що даний метод є дійсно неправильним, він залишається найпростішим методом підключення портативної зарядної станції або генератора до вашого будинку, або до квартири. Проте потрібно дотримуватись правил техніки безпеки, а саме перед підключенням ви маєте вимкнути вхідний автомат у вашій квартирі. А після того, як з'явилася електроенергія в вашому будинку, ви маєте обов'язково спочатку від'єднати вилку з вашої розетки, від'єднати від портативної зарядної станції або генератора і тільки після того вмикати вхідний автомат. Проте нікуди не подівся людський фактор, і це є основною причиною виходу з ладу портативних зарядних станцій і генераторів. Заради справедливості скажу, що зараз це найпоширеніша проблема звернень до нашого сервісного центру. Тому ми не радимо використовувати цей метод підключення. Все дуже банально. Коли з'явилася електроенергія в будинку нашого клієнта, він підійшов до щитової і просто вімкнув автомат. Але при цьому забувся висмикнути вилку зі своєї розетки у квартирі та висмикнути вилку з самої портативної зарядної станції.
Ты сказал, что ты шаришь в этой теме.
І що ж сталося? Струм обленерго через квартирну розетку пішов на зустріч струмові, який видає портативна зарядна станція, і в цьому двобої зустрічних струмів, звісно, що програла вихідна плата портативної зарядної станції. Жоден виробник портативних зарядних станцій, будь то EcoFlow, Bluetti та інші, не ставлять на свої плати якогось захисту. Не ставлять, тому що в голові інженера просто не закрадалася навіть малесенька думка про те, що хтось буде сюди на вихід подавати 220. Тому що це нелогічно, з якої б сторони ми на це не поглянули.
Проте, як показує практика, між неправильним і простим методом і правильним і не зовсім простим методом користувачі частіше за все вибирають простіший метод. Люди йдуть шляхом найменшого спротиву, який, на жаль, закінчується в 99 випадках виходом портативних зарядних станцій з ладу. Ось тут на вході для підзарядки нашої зарядної станції є захист від високого струму. Тому що це логічно, що ви сюди під'єднуєте кабель для підзарядки. І тут може бути не 230, а може бути, наприклад, 300 вольт. І для того, щоб не згоріла сама портативна зарядна станція, тут є захист. Але на виході в жодної портативної зарядної станції цього захисту немає. І це логічно. Отже, в цьому відео я хотів би зробити наголос на тому, що даний метод підключення вилка-вилка, хоч і являється один із простих, проте він є неправильним і небезпечним. Пам'ятайте про те, що за допомогою такого методу підключення завжди є великий шанс спалити портативну зарядну станцію або ваш генератор. До того ж може виникнути коротке замикання, яке призведе до спалахування пожежі в вашій квартирі або будинку. Всі дії і всі наслідки за допомогою такого методу підключення ви берете тільки на себе.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають.
Як все-таки правильно під'єднати портативну зарядну станцію, щоб її не спалити? Якщо у вас така станція, яка може виконувати функцію ДЖБ, то це дуже просто. Ви її підключаєте через зарядний роз'єм до розетки 230 вольт. А до її власних розеток ви під'єднуєте ті електроприлади, які мають у вас працювати. Це може бути холодильник, це може бути котел, ноутбук, роутер і так далі. Якщо у вас недостатньо цих розеток, то ви сюди ставите розгалужувач і підключаєте всі ваші електроприлади. Проте вся сумарна потужність електроприладів має не перевищувати номінальну потужність вашої портативної зарядної станції. І тоді, якщо у вас є електроенергія, вона переходить напряму до ваших споживачів. Якщо зникає електроенергія, портативна зарядна станція перемикається на акумулятор і починає видавати електроенергію з акумулятора. А як тільки з'являється електроенергія в мережі, вона відмикає роботу з акумулятора і напряму подає електроенергію на ваших споживачів. Якщо ж у вас портативна зарядна станція не володіє функцією ДЖБ, то тут трошки складніше. Коли зникає електроенергія, ви вмикаєте портативну зарядну станцію, вмикаєте сюди всі електроприлади, які вам потрібні, ну і відповідно працюєте. Якщо з'являється електроенергія в мережі, тоді вимикаєте всі електроприлади з портативної зарядної станції і підключаєте їх до вашої квартирної розетки 230 вольт. Наразі в мене все. Підключайте свої станції правильно.
Коментарі та запитання залишайте нижче під відео. І щоб не пропустити купу цікавого на нашому каналі, підписуйтесь та тисніть на дзвіночок. І пам'ятайте, що інструменти Vitals для надійної роботи задоволення. До зустрічі! Все дуже банально. Русні. <laughs> Так.